Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який продається у селі Велика Слобідка, усього двадцять кілометрів від міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області. Тож не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок площею п'ятдесят квадратних метрів плюс літня кухня п'ятнадцять метрів. Є усі зручності: газ, вода, світло, нові конвектори забезпечують тепло незалежно від сезону чи ситуації в країні. В цьому будинку завжди затишно. Проведений інтернет, встановлені камери відеоспостереження, спокій за майно навіть під час виїзду. Ділянка тридцять одна сотка, ідеальна для саду, городу або ще одного будинку. Меблі та техніка залишаються. Усе нове та якісне. З магазинів Юск та Ікея. Нова підлога, люстри, плита. Також залишаються інструменти, велосипеди, великий мангал. Є новий паркан, ділянка доглянута та готова до проживання. До міста лише двадцять кілометрів. Зручно діставатися маршруткою чи поїздом. У селі є три магазини, відділення Нової пошти та Укрпошти. До річки всього п'ятсот метрів. Чиста вода – чудове місце для купання, риболовлі та відновлення душевного балансу. Якщо любите рибалити, тут ловиться карась, щука та інша риба. Це місце, де не чути сирен і панує спокій. Це справжній куточок миру. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований в десяти кілометрах від Тернополя, в селі Великий Глибочок. Це одноповерховий будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів. Площа ділянки п'ятнадцять соток. В селі є школа і дитячий садочок. Будинок потребує ремонту та продається без меблів. Із села з містом є автобусне та залізничне сполучення. Посилання на оголошення в описі під відео. Бажаємо вам знайти будинок вашої мрії.